Добрий ранок всім. У нас тут такий легкий сніданок. Кава, чай. Дорікс на терасі. Мартікс тут з нами. Рада десь тут бігає теж на терасі. І ми тут кайфуємо, засмагаємо. На вулиці ще тепло, не дуже спекотно. Клас. Боже, я в раю. Зранку купатись у басіку просто офігезно. Я сьогодні залізла в воду і навіть якийсь, знаєте, запах моря був. <laughs> Не знаю, з чого і звідки. Але у повітрі запах моря. Отут у басейні у воді, боже, такий колір води офігезний. Ой, коротше, ви зрозуміли, кайфую. У мене ще є хвилин 10 і потім буду вилазити і збиратись вже на роботу. Ой, треба завжди так раніше вставати, їсти не в хаті, а на терасі. Ну, тепер ми і будемо це робити, бо ми вже все повиставляли. Правда, коли наш робітник приїде, то прийдеться оту терасу прибрати. Але поки в нього відпустка, у нас теж відпустка.
Ну, а після роботи я переключилась на садові роботи. В принципі, я стараюсь так робити кожен день, тому що часу у мене мало, але тайм-менеджмент – це наше все. Єдиний вільний час у мене поза роботою – це ранок чи вечір, і <laughs> в цей час треба робити домашні справи і ще десь встигнути повідпочивати. Там, це особливо, коли я в басейні купаюся, це є час для відпочинку і коли я сплю. Весь інший час я чи роблю якусь домашню роботу, чи садові роботи, чи займаюся ютубом, бо він у мене часу забирає дуже багато. А тепер хвилинка уваги. Ми відкрили новий збір на ремонт авто для розвідників. Всі реквізити будуть знизу під відео. Долучайтесь та допомагайте. Будемо дуже вдячні вашим репостам, донатам. У нас сьогодні така гарна злива пройшла. Дивіться, який зараз стоїть туман. Так гарно. Добрий ранок. У нас сьогодні прохолодно, дощик зараз моросить так легенько. А в мене є час ще до роботи, і я хочу продовжити позрізати оці відцвівші троянди. Вчора почала і не встигла закінчити. Хоча троянди дуже мокрі, і, напевно, я це все-таки на вечір перекладу. Гортензія. Бачу, їй тут дуже подобається. Бачите, вже почала світлішати. Потім вона стане яскраво рожева і майже до бордової. Салатової. Клас. Земля ще волога. І бачите, вони вже наростають ось такі новенькі листочки. Клас. Скрот завівся. Діма прибирає його. Нам садівники тут красу зробили, а той кріт, бачите, що робить? Все це псує. Хочу вам показати ще оцю сливу. Дивіться, яка вона у нас шикарна. Це я дівчатам показувала, тільки що відео знімала. Ось, бачите, велика така. Її багато. Вони будуть ще більші, ці сливки. І вони дуже солодкі. Сорт Дофісандра. Зараз ще піду вам кабачки покажу. Коротше, я буду в цю корзинку збирати потім сливи, кабачки, ягоди. І вона буде в мене як декор теж. Така багатофункціональна, дуже гарна. Це Яся подарувала. У нас в кінці ділянки є такий ще невеличкий город. Тут у нас кавуни ростуть, он, бачите, вже є тут, ось тут.
Ну і теж там такі маленькі. І кабачки 4 штучки. Зараз хочу зірвати. О, бачите вже, які гарні. То я зараз буду все зривати, все, що можна вже. Їздила на почту за новими рослинами. Зараз вам покажу. Так, єдине, що мені не дуже подобається, як вони виглядають. Ось дістала я з коробки, гляньте. Воно, ну не знаю, хіба це з закритою кореневою системою? Як на мене, це з відкритою. А я наче купувала з закритою. Так, тут троянда Wedding Piano, троянда Міранда і лілія Конкадор. Лілію Конкадор взяла тільки тому, що там треба було дібрати кількість, бо там певна сума тільки до замовлення. Це плантація Вовк. Так, ну що, зараз буду діставати це все. Добре, що я сьогодні поїхала за цим всім. Але мені поки не подобається, як це виглядає. Мені в інших магазинах з закритою кореневою системою набагато краще приходили рослини. Хоча от я замовляла у них весною з відкритою, то все добре, все прижилось. Але зараз, ну, якось, не знаю, туфта якась. Отак от. Напишіть в коментарях, чи нормально зараз влітку в такому вигляді продавати троянди. Мені здається, що це не дуже добре. Коротше, влітку не раджу у них замовляти. Плантація Вовк. Розмотала. Просто подивіться на це міліпіздричне коріння. Не знаю, <laughs> що з цього вийде. Коротше, максимальні мінуси. Мінус, мінус, мінус. Ось де не треба купувати. Я, чесно кажучи, навіть розгубилась. <laughs> Спочатку, коли побачила цю упаковку, потім, коли побачила це коріння, я розгубилась, тому що я не знаю, як таке садити в спеку. Коріння з відкритою кореневою системою. Шансів, що воно приживеться, виживе, ну, прям вкрай мало. Я вирішила замочити, як я це зазвичай робила, ну і посадити. Ну, звісно, я максимально розчарована, тому що весною прийшло все чудово, все класно, а тут прям якесь максимальне розчарування прийшло. Отак от воно і буває. Одне замовлення ти задоволений, а інше замовлення повне розчарування, і ти кажеш все, не раджу, не купуйте. І таке буває. Коли я влітку купую троянди, я звертаю увагу на те, що було вказано, що коренева система була закрита, тому що з відкритою кореневою системою це як кота в мішку купити. Нікому так не раджу купувати, але от бачите, як дурять. Пишуть, що закрита коренева система, а відправляють з відкритою. Ура! Закінчився робочий тиждень. У мене є нові покупочки, зараз я вам покажу. Там Sinsay і там кава.
П'ю вже чай, бо закінчилась кава. Ось такий заварила. Смачний чорний, це Дімі на роботі дарували. Завжди беру, коли закінчуються оці фільтри для пуроверу. Скільки штучок, 100 штучок. У мене воно ще трошки є, але цього на місяць мені не вистачить. Тому нова упаковочка. Хто робить фільтр каву, у них це компанія 25 Coffee Roasters магазин, у них продаються ще фільтри. Також взяла ще один пуровер, у мене їх вже три з цим разом. У мене є керамічний і є ось такий пластиковий. Ось, виставила всі свої пуровери. Це новенький, помаранчевий. В такій упаковочці йшов. V60 Dripper. Значить, оці фільтри підходять як і для цих пластикових пуроверів, так і для цього. Значить, оце те, що в мене було. Оце, до речі, так виглядає він десь через роки два, напевно, експлуатації, може трошки більше. Є якісь такі, типу, як, не знаю, що це потріскування чи що, але ні зсередини, ні ззовні вони не відчуваються. Тобто це щось десь всередині і нічого не протікає. Тож користуюся і далі. А чому я взяла ще? Бо коли гості, дуже не вистачає двох пуроверів, тому треба третій, щоб одночасно можна було три чашки кави робити. Не дві. <laughs> У мене спочатку взагалі був один. Я зрозуміла, що це дуже незручно, коли він тільки один, треба більше. З'явився цей. Зрозуміла, що мало, з'явився цей. Тож не виключення, що в мене ще з'явиться. Потім вони, до речі, є різних кольорів. Оці, здається, теж. В цьому, в керамічному кава міцніша виходить, тут така більш лайтовіша. І ще відмінність у них така сама, це все з одного магазину. Оце теж можете в магазині 25 Coffee Roasters купити, що цей він більше як погружний. Він, бачите, як більше вставляється всередину чашки. Якщо ви робите американо, наприклад, як я, повну чашку наливаєте, то в самому кінці воно буде плавати у воді, ну, знаходитись. А плюс оцього, що він буде як зверху чашки стояти, ось так от. Я коли його дістала, мені здалося, що він трошки як плотніший за ось цей. Але не знаю, може це через колір так здається, бо тут теж написано Hario 02 і тут теж Hario 02. Може і плотніше трошки вже. Так, і кава. Це новинка мені поклали. Гватемала, фінка чи фінса. Фінка, напевно, Арбелія.
Будемо пробувати. Це для фільтр кави. Мамі свої на цей раз не брала, бо в неї ще є. Взяла дві упаковки Milk Rush. Дуже сподобався. От кому не робила, всі такі, така смачна кава, що це за кава? А я кажу, що це в мене новенька, бо вони ж там звикають, да? Я ж, ну, постійно родичі на каву приходять, і я там роблю певно. А це зробила от Milk Rush, і вони всі такі прям, о, а що це за кава? <laughs> Звернула увагу, що щось змінилось. Кажуть, така смачна. І ще Ефіопія сподобалась, але там робили свіжий помел, свіжу прожарку, і вона б тоді на тиждень пізніше тільки прийшла, бо її тільки-тільки там готують. То я кажу, давайте мені щось схоже, бо вже треба була кава. Тиждень почекати, це ви що, <laughs> без кави? <laughs> Смертельно, небезпечно. То я взяла іншу Ефіопію, теж мені схожу поклали. Це Дімині мамі буде і діду. А нам залишу дві упаковочки Milk Rush. Я зараз беру маленькі, але от тепер думаю, може мені треба дізнатися, подивитись, чи є цей Milk Rush в кілограмовій, бо це виходить 500 і все-таки не виходить. От коли до нас приїжджають гості, то нам не вистачає. Я, можливо, на наступний раз собі візьму якусь кілограмову. <clears throat> Але з оцима зручно, що я одразу в скляні контейнери насипала і все. Ой, тож так от. Milk Rush теж смачна. А коли мені вже не хочеться нічого нового, беру Black Velvet свій, який я вже роками п'ю. Кава шикарна, дуже мені подобається. Там різні смаки, тож я не знаю, як це перепробувати. Це тільки от всі брати і пробувати, бо вони, ну, для мене вони всі кардинально різні. Є схожі, але от, ну, не знаю. І завжди, коли відкриваєш цю упаковку, боже, такий запах. <laughs> Мені тупо теж кожен раз, коли каву комусь з родичів передають, каже, боже, як воно пахне. Ну, це зрозуміє тільки ті, хто от відкривали, да, свіжу каву, свіжу змелену упаковочку кави. Ой, балдеж. І не забувайте, що у вас є знижка від мене на 15% за промокодом Vlog25. Вона діє на будь-яку зернову каву, окрім комбо, наборів і дріпів. Що це означає? Якщо ви в замовлення додасте щось, окрім цієї кави, то знижка подіє лише на каву, але так буде дешевше на 15%. Тож користуйтесь промокодом, посилання залишу знизу під відео. І на оці провери теж знижка не подіє, теж майте на увазі. Чай теж не діє, ось це не діє лише на зернову каву. І ще такий нюансик, але це вже від мене, як я люблю пити каву і який помол беру я. Значить, не дивлячись на те, що у мене немає турки, я беру помол для турки. Він мені якось більше подобається і для заварювання, і для фільтр кави. Тобто у них є різні помоли і для цього, і для фільтр кави, там, і для турок, і для заварювання, і там ще там для чогось різні, і в зернах можна замовляти. Тобто ви коли замовлення робите, якщо ще не робили, то У вас там запитають, якщо ви самі не вказали. Бо я зазвичай одразу пишу скрізь помол для турки. І все. І вони вже перед тим, як вам відправляти, оце роблять помол, і оце все запаковують. Так от мені чомусь подобається більше саме помол для турки. Навіть коли просто запарювати в чашці, в фільтр каві теж, ну і в турці теж ми варили. Я не знаю чого, але от мені вона така більш тоді виходить густа, більш така, ну, така трошки міцніша. Напишіть, як у вас, який ви берете помол. Кавомашини у нас немає, ми так готуємо. Зараз я вам ще хочу показати, що я купила в Sinsay. У нас порвався водяний гамак, і я замовила нові. Ось такі в Sinsay. Взяла вже ті, що трошки подорожче. Це коштує 269 гривень. Я взяла два. Один такий зі срібними блисточками, <laughs> блискітками. Ось це буде Дімі, а мені з рожевими. І бачите, він тут уже такий набагато краще, ніж той рожевий, що дешевше. Цей вже тут, в цьому місці, точно не порветься. Ось. Ось такий. Такий. І золотий. Ще цікаво, як ось цей буде. В користанні він трошки більшого розміру. Якщо ці 130 на 70, то цей 170 на 90. І він надувається отак от по периметру, коштував 459 гривень. І такий прикол, Саша з каналу «Життя за місто» кидає в чат басейн з фоткою з таким же ж водяним матрасом, здається, рожевого кольору. І я пишу: Саша, в мене точно таке саме. <laughs> А потім виявилося, що вона теж таке купила, як і я. От що значить на одній хвилі. Купила одне й те саме після нашої зустрічі. Так, ще я тут докупила ігри. Коли там до нас хтось приїжджає, щоб можна було чимось ще зайнятися. Ось такі різні.
Це, ну, коротше, ставити оці палички і намагатись в них попасти. Потім я взяла ще ось таке. Це все супер бюджетне. Дуже. Якщо тут ціна є, то я, може, скажу. Ні, нема. Ну, я повставляю ціни. І я випадково взяла їх дві, то я одну віддала мамі, щоб вона в школі з дітьми якби гралась на вулиці. Ну, щоб діти грались, точніше, на вулиці, коли вона їх виводить. Так. Потім ось таку штучку взяла. Теж, коли у Діми рука заживе, будемо грати. І ще диско-гольф. У нас щось схоже було в готелі, коли ми грали. Теж, бачите, тут такі от палички металеві. Це, напевно, хто далі кине. Діма сказав, що він знає, як в це грати. Так, і ще я купила ось таку штуку. У мене червона, вона вже, правда, трохи вигоріла, на ній дуже зручно плавати. Можна навіть просто на неї сідати, і ти як в воді сидиш і до підлоги не дістаєш. Дуже класно. Ось взяла такого кольору. Ось такі в мене покупочки морські. Вийшла на вулицю. Дивіться. Сьогодні приїхав майстер після відпустки. Магнітик нам, до речі, привіз з моря. Хоч хтось на морі побував. <laughs> І це хтось не ми. Ось, це база. І потім на цю базу наноситься вже фарба. Краса, краса. Ой, як гарно буде. Сьогодні таке небо класне. Я на вулицю не виходила, але сьогодні був дощ, така злива, прям майже цілий день. Якраз ідеальний час, температура прям шикарна, на вулиці взагалі не спекотно, дуже комфортно. І якраз цей ідеальний час був для того, щоб закінчити ось цю стінку робити. От. Сьогодні нам її заштукатурили і все. Далі оце все сохне. Там щось там ще підмажеться, причешеться. І теж буде отак от фарбуватись. І наступний етап — це вже фарбування барашком. Ось таким. Ну, дуже, звісно, він класний. Така текстура шикарна. От до нас хто не приходить дивитись, прям всі кажуть, що це вау. І по кольорам дуже всім подобається, і по текстурі. Да, така текстура, що, знаєте, хочеться її отак от трогати. Треба буде зняти <clears throat> це декорування з арки. Боже, як, ой, як пахне.
Боже, це лаванда пахне. Треба буде її позрізати, бо я десь вже позрізала, а десь ще ні, тому що не так у мене часу багато. Це у мене тільки вихідні дні, щоб повноцінно можна було чимось зайнятися. Боже, як кайфово, як кайфово. Сюди, бачите, розвалюється. Я її називаю ельфом, тому що цей сорт дуже схожий на ельфа. І ось такий ельф. Ось єдине, що треба інший тримач сюди буде поставити. О, повітряна тривога. Шавлія добре себе почуває. Бачите, це інший сорт шавлії. Тут більше листочки, ніж отут. А це вже шавлія почала вже по другому колу у мене квітувати. Треба буде ще тут все позрізати. Коротше, я надіюся, що завтра я цим займусь, якщо не буде дощу. Оця така гарна гомаш Барбара. Така цікава. Ця червона теж прикольна. Scarlet Mailand Decor, якщо не помиляюсь, але здається, так от вона називається. Такі маленькі квіточки. Вони не пахнуть. Ну, може, звісно, зараз через дощ, але не пахне. Ця мені подобається, це в подарунок мені прийшло. Така прикольна, рожева, ніжна. Взагалі троянди — це про мене. <laughs> Я себе асоціюю з піонами і трояндами. Клас. Гортензія. Клас, це перша в цьому сезоні гортензія розквітувала. Купувала їх в Зелених Янголах. Взагалі, з усіх от магазинах, звісно, не хочу розхвалювати, знаєте, щоб не було такого, що я зараз похвалю і вони зіпсуються по закону подлості. Але от хочу відзначити саме Зелені Янголи, що вони поки найкращі з усіх, де я замовляла рослини. Багато хороших, але Зелені Янголи — це просто найкраще. Все, що вони мені присилали, все, що я замовляла, просто топчик. От я, до речі, вже почала планувати клумбу. Ну, не клумбу, а, ну, да, давайте це назвемо клумбою. Оту частину фасадну, там, де у нас є ялівці, у мене є ідея, що там можна ще посадити. Я там хочу трави, я там хочу гортензії, можливо, ще перовські. Ну, по кольорам я зараз роблю розбивки. Враховую кількість. В цьому місяці ні, можливо, осінню буду садити. <clears throat> А можливо, вже весною. Буду дивитись. Тому що в цьому році пріоритет закрити фасадні питання. Ось цю зону я вже планую, що тут висадити перед ялівцями, щоб так гарно було. Просила в коментарях показати клематіси, оті, що садила в цьому році. Так от вони виглядають. Ось цей, бачите, скоро вже буде квітувати. Ось так на паличці. І ось ще один. Він вже квітує. Ось такі квіточки. Тож почуваю себе чудово. Яка оця троянда гарна, боже, яка вона шикарна.
Гляньте, це взагалі так класно пахне. Да, Дарюнчик, тобі подобається? Тобі подобається, да? Ти теж любиш трояндочки? А ось це у нас найбільша гортензія. Теж чекаю. Вона така розувата, <laughs> господи. П'ятниця, кінець робочого дня, це вже все. Як сказати, що вона така рожева, але <laughs> розувата. Вийшла сміття викидати. Боже, гляньте, як гарно. Як в горах якихось. Оце туман. Я зараз іду викидати сміття і в гості до діда з бабусею на каву, та мама моя приїхала. Оце краса. Пройшло пару хвилин, вже лісу не видно. Туман сюди йде, скоро тут буде. Ой, прям не знаю. <laughs> Мені треба вже йти, бо чекають, і я не можу не дивитись на це. Я із тих, хто сміття викидає ввечері. <laughs> Не знаю, чомусь зранку якось не доходять до цього руки і вже, не знаю, років 10 роблю це саме ввечері. До речі, так приємно гуляти, ходити не страшно, бо я зазвичай в цей час ніколи сама не ходила, тільки з Дімою. Але так як ми зробили тут освітлення по вулиці, то взагалі не стрьомно. Дуже кайфово. Все працює, все шикарно.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.